У Жмеринці відкрили центр адаптивного спорту для ветеранів. Новий простір на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Юність» стане місцем сили, відновлення та підтримки для тих, хто пройшов фронт, а нині бореться за повернення до мирного життя. На відкриття спортивного клубу завітала народна депутатка України Лариса Білозір, представники Міністерства молоді і спорту України та благодійного фонду М Х П «Громаді». Адаптивний спортивний клуб має символічну назву «Вільні та нескорені», адже для тих, хто пройшов пекло війни, це більше, ніж просто спортзал. Це можливість знову відчути контроль над тілом, побачити результат і просто побути серед своїх.
Я ще в двадцять другому поранився. Ну, пошкоджені нерви. Ну так, пішов подивитися, потім вже прийшов, позаймався. Ми тут позаймаємося, собі побалакаємо там про своє, там туди-сюди, ну, між своїми, ну, ми разом служили, нам є про що поговорити.
Буває так, що розмовляємо з людьми, ну, ті, що на війні не були, то бачиш, що це, ну, по- по-іншому говоримо. А ми з друг друга прекрасно <laughs> розуміємо, що до чого і як.
От мій товариш Паша ходив сюди, займався, мені запропонував, я навіть не знав, що тут таке є. От один раз пішов з ним, інший, мені сподобалось, і я так, якщо є час, завжди приходжу.
В першу чергу варто приходити за спілкуванням, бо ну, мені особисто його не вистачає в цивільному житті.
Спілкуюся в своєму колі побратимів, підтримуємо один одного якимись словами, новинами ділимося.
Воно як рухаєшся лучше, бо тому що вдома це дуже закри-, закриватися це не метод.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки перемозі Жмеринської громади у конкурсі «Час діяти нестримні» від благодійного фонду М Х П «Громаді» в межах програми М Х П «Поруч».
Ірина, вона була таким е, да, вона була двигуном, вона рушійною силою.
Представники М Х П «Агрокряж» та благодійного фонду М Х П «Громаді» привітали Жмеринську громаду з перемогою у конкурсі «Час діяти нестримні» і вручили заступниці міського голови Ірині Дацко сертифікат переможця.
Це була дійсно дуже крута заявка. І ми сподіваємося, що це не остання заявка. Будемо вас підтримувати. Це четвертий відкритий клуб. Ці клуби – це мал- така маленька частина вдячності і маленька частина тільки того, що ми можемо зробити. Ми будемо робити все можливе, я думаю, далі буде. Пані Ірина, вона була таким е, двигуном, да, вона була двигуном, вона рушійною силою.
Написала проект? Да.
Це була дійсно дуже крута заявка. І ми сподіваємося, що це не остання заявка, і будемо вас підтримувати.
Першочергово проект був написаний «Час діяти Україна», і в, в рамках якого ми встановили два тренажери, вуличних тренажери в нашому парку. За сто тисяч профінансувало тоді М Х П, сто тисяч з міського бюджету. І дякуючи пані Оксані, пані Оксана запропонувала, каже, а чому би вам не написати проект і не е, позмагатися за таку чудову ініціативу, як створення спортивного клубу в рамках проекту «Вже час діяти нестримні». Дякую М Х П за те, що ви виконуєте роль чотирьох міністерств. Нам дуже приємно, що в такій маленькій громаді в Жмеринській є підтримка міністерства, є підтримка спонсорів, є підтримка фонду. І е, найбільше зараз це те, що я для себе почула, приємно те, що ви мотивуєте нас і запрошуєте далі брати участь в різних проєктах. Дякую вам, дякую військовим за те, що ви підтримали нашу ініціативу. Без вас це все взагалі не мало б ніякого сенсу.
Народна депутатка України Лариса Білозір зауважила, що допомагаючи військовим, ми допомагаємо самим собі, адже саме на їхніх плечах тримається сьогодні усе в країні.
Ми завжди кажемо, ми допомагаємо військовим, ми там даємо допомогу, ми допомагаємо в першу чергу собі. Вони нас захищають. Ем ха пе громаді – це взагалі, це моя любов, це люди, які завжди залучаються, якими ми співпрацюємо, які реагують на потреби громад. Вони допомагають бізнесу, громадянам, ініціативним групам, громадам. Це дуже важливо. Об'єднані наші зусилля. Можливо, держава не завжди є така ефективна, як бізнес, а це об'єднання зусиль і держави, і бізнесу, і громади. От коли ми всі разом, тоді у нас виходить робити такі класні проекти.
Заступник міського голови Ольга Боровська розповіла про роботу басейну «Юність» та міські програми підтримки безкоштовного плавання для молоді, військовослужбовців та їхніх родин, а також всіх пільгових категорій населення.
Те, що ми намагаємося зробити в нашій територіальній громаді, це маленькі кроки, які нам треба реалізувати для того, щоб всі наші ветерани, які повернуться в громаду, вони були залучені до всіх абсолютно сфер життя. Ми дякуємо всім нашим партнерам, тому що коли всі разом, держава і громада, тільки тоді можна реалізувати і створити умови для всіх.
Окрім сучасних мультифункціональних тренажерів, для захисників та ветеранів доступний супровід сертифікованого тренера-реабілітолога, який безкоштовно проводить заняття, підбираючи вправи, адаптовані до потреб кожного.
Досить важко велику кількість військових, які повернулися, залучити. Вони замкнуті, вони не хочуть, вони шукають різні причини, вони бояться зробити перший крок. Но хто вже його робить, той тут залишається. Капітан нашої команди – це Олександр Бардецький. Завдячуючи йому, і зібралася наша команда. Вони вже потім один одного привели за собою. Троє з них, які тут сьогодні присутні, вони служили разом, вони допомагали один одному, ще й там, рятували один одного. Дякую вам, хлопці.
Ветеран війни Олександр Бардецький, а нині тренер з баскетболу Жмеринської Д Ю С Ш, розповів про роботу секції та успіхи своїх вихованців. А начальник відділу адаптивного спорту державної установи Агенція масового спорту України Єгор Алєксєєнко розповів про державні програми підтримки для спортивних клубів та об'єднань ветеранів.
В минулому році ми започаткували цей проект адаптивних клубів, і на сьогоднішній день ми по всій Україні вже відкрили таких сто двадцять. Дякую нашим партнерам М Х П.
Тому що велику частину навантаження вони взяли на себе. В першу чергу ми робимо це все для хлопців-ветеранів. Дякуємо вам за оборону нашої держави.
Регіональний директор підприємства Ем Ха Пе «Агрокряж» Віктор Василинич розповів про успішні програми і проєкти фонду Ем Ха Пе «Громаді», серед яких особливу увагу приділено саме підтримці наших захисників.
Особливо це коли стосується військових. Бачачи вас, бачачи ті важкі травми, які ви отримали, захищаючи ці перші кроки, які допомагають вам адаптувати. Цей проект є для нас пріоритетним. Ми завжди готові вам допомогти. Звертайтеся, будемо раді при можливості вас співфінансувати різні, різні напрямки вашої, вашого розвитку. І е, від цього, я думаю, ви скоріше адаптуєтесь, набудете такої нашої повсякденності і покажете приклад нашому підростаючому поколінню, як ви, титани, боролися і як ви адаптуєтеся до нашого повсякденного життя.
Проєкт реалізовано спільними зусиллями Жмеринської громади, благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» за підтримки Міністерства молоді і спорту України, Агенції масового спорту України в межах програми Президента України «Активні парки. Локації здорової країни». Відкриття клубу стало черговим свідченням того, що громада пам'ятає, поважає і дбає про тих, хто захищає її мирне небо. Дбає не лише на словах, а й конкретними вчинками.